Все, що відбувається в нашому житті, воно виходить із нас. Все те, чим наповнені ми, те і ми бачимо в своєму житті. Людей, ситуації, несправедливості, як ми думаємо по відношенню до нас. Все це ми самі робимо на підсвідомому рівні в своєму житті. Тому цей світ так влаштований, так сконструйований, що все відбувається по-справедливому. І коли нам здається, що хтось неправильно до нас відноситься, що ситуація якась в нашому житті, за що це нам, все відбувається правильно. І я вчора мимовільно почула таку бесіду двох людей. І одна другій каже: ой, мені прийшов, прийшла мульта, якби штраф, так, за те, що вона неправильно водила машину, їй прийшов штраф. І вона каже, я ніколи не платила і не буду платити. А їй кажуть у відповідь, так в тебе ж там будуть проблеми, як це так ніколи не платила? Ну, починають сміятися, каже, тебе ж можуть забрати щось, там, майно там, чи ще щось. А вона у відповідь каже, так а що мене забирати, у мене так немає нічого. Каже, я не платила і не буду платити, і це єдина країна, Італія, в якій можна красти. Всі крадуть, і я буду красти. Чому хтось краде, а я ні? І ви знаєте, я коли почула цю розмову, мені, е, знаєте, не те, щоб мені смішно стало, а мені дивно стало, як дорослі люди не розуміють, що коли вони так поступають, вони крадуть не в країни, вони крадуть у себе. І те, що вона сказала, що у мене і так немає чого брати, у мене тільки машина і все, так в цьому і причина, коли ти крадеш, незалежно, чи ти там крадеш у держави, чи ти там не платиш податки, чи ти не платиш штраф, чи ти там за проїзний не платиш, чи там, наприклад, на роботі працюєш, не доробляєш свої години, а брешеш, що доробляєш і береш за то гроші. Саме тому на сьогоднішній день, коли я бачу, що в моєму житті є щось, що мені не подобається, я заглядаю в себе і роздумую, де я поступила неправильно по відношенню до когось чи до чогось. Якщо в мене не вистачає фінансів, я дивлюся на свої поступки, Я дивлюся, де я краду у себе. І, звичайно, якби ми люди, ми вчимося, ми розвиваємося, і ніколи не пізно сказати собі «хватить, сьогодні я буду жити по-чесному». І як би там хто і скільки не казав, що, так як оця жінка вчора, всі крадуть, і я краду, але ми ж не стадо баранів, правда ж? У нас є голова на те, щоб думати. І знаєте, саме тому у, в нашому суспільстві є багато людей-рабів, є багато нав'язаних е, систем. Типу, якщо багато робити, тільки тоді можна багато заробити грошей. І люди, незважаючи на свої цінності, незважаючи на свої поступки, е, вони пашуть, да, як коні, але заробляють дуже мало. І проблема тут не в тому, що вони роблять багато годин, чи вони роблять мало годин, чи скільки їм платять. Ні. Корінь криється у тому, як ми ставимося до цього світу, як, які поступки ми робимо, те ми й получаємо. Просто іноді ми собі брешемо, і ми не хочемо на це дивитися. Ми закриваємо самі собі очі. На жаль. Що мені допомогло е, мінятися в цьому плані? Просто е, одного дня я усвідомила, що, в принципі, я, якщо і можу когось обманути, так, то є той, який бачить усе, і якого неможливо обманути. Ніколи. Е, навіть своїми хорошими поступками, якщо за ними стоїть якийсь гнилий мотив, то все одно він бачить цей мотив, і твій хороший поступок прирівнюється до нуля. Тому для мене так, таким великим усвідомленням було того, що є той, хто все бачить, і я ніколи не можу його обманути і не хочу. І все. І я почала розвиватися в цьому. І знаєте, в чому, в чому прикол? <laughs> Я пам'ятаю, як я колись розмовляла з однією жінкою і казала, що, в принципі, всі ми помиляємося, всі ми десь робимо якісь гріхи, всі ми десь щось, да, поступаємо по відношенню до когось неправильно. Всі ми грішимо, так? Свідомо чи несвідомо. І ця жінка мені каже, я? Я ні. Я ніколи не грішила.
І просто я зрозуміла, що багато, є багато людей, які не розуміють якби суть, да, саму суть гріха, саму суть от, да, крадіжки, що це таке є. Те, коли ми обманюємо. Крадіжка – це може бути не те, що ви пішли в банк і вкрали мільйони грошей. Ні. Це може бути такі елементарні речі, як я вже казала. Наприклад, їздити в автобусі зайцем, не платити. Працювати на роботі, скажімо, менше годин, чим зазначено, да, у вашому контракті, а гроші брати за ті години. Це ж теж крадіжка. Наприклад, десь щось там недоплачувати, постійно шукати якоїсь халяви, щоб за тебе хтось платив. Та? Ну і такого може бути дуже-дуже-дуже і дуже багато. І це все є крадіжка. Чи, наприклад, ви спеціально так, займаєте час іншої людини на якісь дурниці, а людина не має сміливості вам відказати, ви користуєтеся її часом, ви крадете у неї час. Тому крадіжка може бути різною. Друзі, напишіть мені, будь ласка, свою реакцію. Чи зрозуміли, чи змогла я вам донести свою сьогоднішню думку? І чи ви щось зрозуміли для себе? Чи, можливо, ви думаєте якось по-іншому? Поділіться, мені теж буде дуже цікаво, як у вашому житті це відбувається, якими принципами ви користуєтесь, да? Скажімо, у цій сфері фінансів. Можливо, ви все життя крадете і у вас багато грошей. Поділіться, буде дуже цікаво.